В продажі трьохлітровий дизельний B M W X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року на М-пакеті. По комплектації маємо Full L E D фари, камери триста шістдесят та нижня губа. двадцяті різноширокі диски на гарній зимовій гумі. По комплектації є в нас безключовий доступ, панорамний дах і повний фул в салоні. Як ви можете бачити, є в нас М-кермо, сліпі зони, преміальна музика Harman Kardon, чорна стеля, асистенти, максимальні комфортні сидіння, до речі, та чотирьохзонний клімат. Машина в гарному стані, не зачухана. Ось, е, по комплектації майже все тут присутнє. Як ви можете побачити, присутні в нас навіть шторки, чотирьохзонний клімат-контроль, е, сидіння в ідеальному стані. Пробігу, до речі, в неї двісті шістдесят три тисячі кілометрів, але стан як нового автомобіля. Звичайно, тут є задня камера і, звичайно, в нас є електропривід багажнику. Ось, е, багажник просторий, машина п'ятимісна. Ось в комплекті йде в нас оригінальний коврик B M W та, е, різні там, е, потрібні речі. Пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, дві тисячі чотирнадцятий рік і ціна за М-пакет двадцять дев'ять п'ятсот вже по наявності.